Розтікання та попадання мастила у воду загрожує флорі та фауні навколишнього середовища. На дану подію першочергово залучено особовий склад на спеціально аварійно-рятувальній машині легкого типу, який за допомогою бонових огороджень обмежує поширення забруднення на водній поверхні.
Рятувальники на снігоболотоході «Богун» рятують водія автомобіля, який перевозив мастило, з'їхав у воду та в результаті опинився у водяній пастці. Це один із сценаріїв, який відпрацьовують рятувальники Рівненщини та Волині на Хрінницькому водосховищі під час спільних навчань.
У мене було завдання дістати потерпілого з автомобіля, який потрапив в водоймище. Використовували для цього ми Богун два М автомобіль. Його можливості – це плавати на воді, по болотах їздити. Ну, основним принципом його роботи є те, що ну, якби доставати з водоймища потерпілого.
Допоки одна група рятує водія, інша встановлює бонові загородження, забезпечуючи захист від забруднення води та проводить відбуксирування автомобіля.
Чим швидше автомобіль буде достане її з водойми, чим менше вже мастила розлється далі в річку. Автомобілем САРМ аварійно-рятувальним, в ньому є лебідка, якою ми зацепили автомобіль і відбуксирували на берег.
Під час проведення катання відпочивальників внаслідок різкого повороту гідроциклу відбулося перекидання надувного пристрою «Банан» з відпочивальниками.
А тут вже моделюється ситуація порятунку відпочивальників, які перекинулись, катаючись на водному атракціоні. Адже Хрінницьке водосховище – одне із найпопулярніших місць відпочинку на Рівненщині. За сезон його відвідують тисячі українців як з нашої, так і Волинської, Львівської, Тернопільської областей. Тому саме тут демонстрували навички та можливості роботи. Адже, за словами керівника Де Ес Ен Ес Рівненської області, за час повномасштабної війни з'явилось чимало нової техніки.
У нас на сьогоднішній день ви бачили, які є оперативні швидкі катери, яких у нас просто не було. На сьогоднішній день вони є. Ми забезпечені сьогодні, ви показували, забезпечили вже самим необхідним і новим устаткуванням, обладнанням, в тому числі і рятувальними костюмами у воді, як у холодну пору, так і, ну, наприклад, як і зараз.
Війна навчила не тільки військових, а й рятувальників використовувати сучасну техніку за новим призначенням.
Помічено особу, яку на надувному матраці поривами вітру віднесло на велику відстань від берега водойми. Потерпілий подав сигнали про допомогу. Для убезпечення постраждалого група за допомогою квадрокоптера передає рятувальний жилет.
До навчань залучили тридцять п'ять рятувальників з Рівненщини та сусідньої Волині, водолазів, автомобільну, інженерну, спеціальну техніку та плавзасоби для подолання перешкод. Хоч більша частина водосховища розташована саме на Рівненщині, проте чимало відпочивальників там з сусіднього регіону.
Дуже багато відпочиваючих саме на цьому озері, тому була задіяна вся техніка, наш судохід, наш волинські водолази приймали участь. Я дякую, відпрацювали, я рахую так, що на відмінно.
Ви всі подивилися, яка техніка була задіяна.
Проте, окрім порятунку відпочивальників на водоймах, такі навчання дозволяють бути готовими і до інших надзвичайних ситуацій, таких як, до прикладу, трапилась на Херсонщині після підриву окупантами Каховської ГЕС.
Ми розуміємо, що Хрінницьке водосховище, воно також має греблю, і ми маємо розуміти, що наші співробітники Де Ес Ен Ес і взагалі весь сектор оборони має бути готовий до викликів, які змінюються щодня. Виклики, які ми долали на Каховській ГЕС, ми розуміємо, що може бути і на Рівненщині, на інших територіях. Тому підготовка, підготовка і ще раз підготовка.
Загалом з початку року у водоймах України потонуло шістсот двадцять двоє осіб, з них п'ятдесят шість діти, на Рівненщині двадцять четверо, четверо діти. Окрім навчань, продемонстрували рятувальники і роботу із обладнанням контейнерного типу, яке вже давно використовується в країнах НАТО. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.